Як красиві жести від бізнесмена
Вау! Це реально окремий кінотеатр?
Це окремо для нас вся зала.
Можна будь-куди сісти?
Хоч лягти.
<laughs>
обернуться подвійною аферою.
Слухай, дівчина зайде в туалет?
Можна?
Так.
Дякую.
Приготувались.
Тут двоє дверей просто.
Кріс, біжи!
Біжу.
чотирнадцять нуль нуль і я під торговельним центром, як завжди, з підслужками, мікрокамерами та мікрофоном на тілі. Десь тут на мене чекає бізнесмен Філіп.
Привіт.
Привіт, така гарна. В житті ти набагато яскравіша, ніж на фото.
Дякую.
Наші оператори під виглядом випадкових перехожих. Група в бусі неподалік.
Сюрприз для тебе.
А.
На честь нашої зустрічі такий маленький ювелірний сюрприз.
О, Боже.
Вдома відкриєш, потім мені скажеш, сподобалось чи ні.
Ну, я думаю, що мені сподобається.
Нестандартний початок, ювелірна прикраса одразу.
А куди ми зараз йдемо?
А зараз ми... Це буде новий сюрприз.
Добре, веди. <laughs>
Оператори нас ведуть двома камерами.
Так, дуже цікаво.
І за п'ять хвилин...
А це...
Кінотеатр. Ми зараз підемо в кіно.
Вау.
Я зняв окрему залу, віп-залу для нас двох.
Для нас двох віп-залу?
Будемо дивитись фільм. Так.
Ого, таке задоволення десь три тисячі гривень. Тобто планує добряче на мені наваритись. Але треба щось думати з камерами.
Можна я відійду попудрити носика?
Так, я на барі буду. Ти щось будеш?
Я, напевно, стандартно, там попкорн і пепсі.
Чудово, класика.
Так. <laughs> Сашко, у нас віп-зала. Пробийте, яка на цей час зараз, яка віп-зала замовлена на фільм. Спробуйте там встановити, якщо знайдете камеру. Все, все, на зв'язку. Ми вже йдемо?
Трохи почекати треба, сідай.
Ага, сідаю.
Кріс, Оля і Сергій вже там, все добре.
Угу. Ми на хвилинку глянути хочемо на день народження орендувати.
Класно, подобається?
Чудово.
У тебе дуже гарні очі, бездонні зелені очі.
Боже. Дякую, мені так приємно.
Тобто можна ось такий столик поставити?
Так, так, так.
Я хочу, щоб у наших дітей були такі очі. Ти не хочеш дітей?
Якби... А чому я хочу дітей, просто не прямо зараз.
Розмови про дітей – психологічна маніпуляція. Дівчата думають, які серйозні наміри, ледь не в РАЦС після побачення поведе. Значить, йому можна довіряти.
Тоді ми наступного тижня наберемо.
Добре, до побачення.
Кріс, усе добре, всі три камери вже в роботі.
Ходімо.
Нам вже час?
Так.
Добре, ходімо.
І я ще не знаю, що це кіно мені буде коштувати дуже дорого.
Дівчина зайде в туалет?
Можна?
Так.
Ой, дякую. А тут двоє дверей просто.
Приготувались? Кріс, біжи!
Біжу. Вау, це реально окремий кінотеатр?
Це окремо для нас вся зала.
Можна будь-куди сісти?
Хоч лягти.
<laughs>
<laughs>
Ясно, що сідати треба на перший ряд, де фуршет. Група це точно мала врахувати.
Клас, слухай, так чудово.
Сьогодні все для тебе.
Я в шоці, це, певно, дуже дорого. Я мовчу і тихо.
Ти цього варта.
Ну ясно, запудрює мізки.
Може, шампанського?
Можна?
Як ти любиш, зі звуком чи без?
Я люблю нетравматично. <laughs>
Вау! Коротше побачення мрії. Але з якою ціллю, поки невідомо.
Ось так, між першою і другою встиг зняти пальто.
Я хочу випити.
Ой, я вже починаю тут все громити.
Оу! Я хочу випити за те, що я тебе знайшов.
Збожеволіти.
Прям калька аферистів. Ще кілька тостів, і я буду прям сенсом його життя.
А кіно взагалі буде?
Достатньо зробити ось так.
А, до речі, можна залишити світло? Я хочу на тебе дивитись.
Це взаємно. Я так само.
Ой, вже фільм починається. Боже, пробач. Така атмосфера дійсно дуже класна. Я тепер та людина, що оце залишає собачки. Ось, дивись.
Але помічаю, як в нього ноги ходуном ходять. На щось налаштовується.
Дуже круто. Це найбільш незабутнє перше побачення.
Та з ногами я не помилилась. Ми лише десять хвилин подивились кіно і раптом
Він такий, оце я.
Пробач, секундочку.
бачу дійсно дзвінок.
Так, Отто, привіт. Слухай, ти ж брехаєш все краще і краще по-нашому. Ой, чорт, щось ти мене зовсім заскочив зненацька.
Здається, почалося.
А насправді все почалося тиждень тому з сайту знайомств.
Привіт, кажу одразу, я бізнесмен, але на що? На тебе у мене серйозні плани. Ого, прямо в око.
Але в анкеті бізнесмена дві фотки напівбоком.
Чорт, я ж навіть не знаю, який ти на вигляд. Мені приємно, але я навіть не знаю, який ти на вигляд. Мене просто пасуть журналюги, я завидний жених країни. Є навіть статті про мене в Forbes, тож я не хочу тут світитись. Хто це, господи, Козловський чи що?
Одразу додав, що в нього автомобільний бізнес.
Доставка машин зі штатів. Машини преміум класу, замовлення для багатих клієнтів.
Навіть скинув сайт своєї фірми.
Хороший сайт, реальна фірма.
А от власників ми пробили.
Коротше, нікого з таким іменем навіть не пахне. От брехун.
Тепер цікаво, на що бреше? А Філіп тиждень закидав мене сердешками, проте нічого в мене не розпитував.
Ніде я живу, ні що заробляю.
Який достаток, що завгодно.
Нуль, ніяка зарплата, взагалі нічого. Я не розумію, що він від мене тоді хоче.
От зустріч і покаже.
Завтра о п'ятнадцятій біля Т Ц. А чому торговий центр? Збирається шопінг мені влаштувати?
А у нас тут щось назріває.
Сьогодні відлітаєш? Слухай, дай мені якийсь час. Хоча б п'ять хвилин дай мені подумати, я тобі передзвоню.
Ага, обмеження часу. Улюблений хід аферистів. Зараз понесеться.
Ой, вибач, будь ласка.
Нічого, що сталося?
Вибач, у мене просто нерви здають.
Так а щось серйозне чи що?
Та чорт, у мене насправді є бізнес. У мене є партнер по бізнесу, він німець, і розумієш, на ньому всі мої дуже важливі документи, контракти.
Ну?
І він сьогодні відлітає, і я такий... Вибач, будь ласка.
Та ні, я розумію.
Та ні, нічого не розумію, але паніку розігрує переконливо.
Може, давай підемо з кіно, можливо? Порішаєш усі питання.
Пробач, я не хотів зіпсувати цей день сьогодні.
Нічого страшного, потім підемо ще. А в чому проблема?
Проблема в тому, що мені потрібно підписати з ним всі документи, поки він не відлетів.
Ну, то давай підемо, я ж пропоную.
Та чорт, розумієш, у мене така ситуація, у мене є колишня дружина.
Стоп, а про це він в переписці ні слова.
Я з нею кілька місяців тому розлучився, у мене є син. Вона мені такий бойкот влаштувала, що просто якийсь. Вона мене не пускає в квартиру, яку я їм залишив.
Ясно, хоче мене розчулити. Навіщо?
У мене там всі мої папірці, всі мої документи, печатка там моя. Але вона мене не пускає, навіть на поріг.
Я не розумію, вона має на це право?
Звичайно, має, це її приватна власність.
Ну так до чого він?
Прошу пробачення.
Так, так, нічого.
Так. Ти не хвилюйся, я вирішую.
Ну ясно, і постійно підганяють, щоб насправді не дати подумати. Мені.
Тут на тобі все це, вся ця на мене впала. Чорт.
Я все ще не розумію, до чого він, але відчуваю, як красиво він мене заманив у пастку.
Заможний бізнесмен влаштував мені шикарний кіносюрприз. Подарував ювелірну прикрасу. А тепер такий щедрий кавалер в біді. Все, я вже не відморожусь.
Чорт, Крістіно, сонце. Сонце, виручай мене. На тебе остання надія. У мене дійсно бізнес руйнується, допоможи мені.
Я просто не розумію, а що треба зробити?
У мене є ключ від квартири. Тобі потрібно просто зайти в квартиру, я тобі скажу, де і що лежить, де лежать мої документи, де лежить печатка. Я тобі все розкажу, поясню по телефону, на зв'язку з тобою буду. Якщо ти мені не віриш, я можу зараз при тобі набрати сина, і ти почуєш його голос.
Та я. Е...
Да, я в шоці, але він не дає оговтатись.
Будь ласка, зробіть паузу. Алло, Ростику.
Алло.
Привіт. Мама вдома?
Ні, мама на роботі.
Чим займаєшся?
Відпочиваю.
Ну, молодець, добре, відпочивай, я сумую за тобою.
Стоп, це реально його син? Він що, зараз не бреше?
Тобі просто треба привітатись з малим. Скажеш, що ти подруга мами, подруга Ірини.
Мама Іра, так?
Так, так, так.
А...
Ось тобі ключ.
Я. Ой.
Це ключ.
І, звісно, час горить.
Все, їдь. Чи є у вас якісь солодощі, шоколадки, цукерки?
<laughs> Здрастуйте. Вітаю. Так, є.
Купуємо цукерки на барі. Він дає мені пакет для документів та печатки, щоб не в руках несла. І на вихід.
Так, є таксі. Ходімо.
І за годину мені це аукнеться.
Кріс, біжи!
Біжу.
Шукаємо таксі.
Так, червона.
Викликав, поки йшли.
Все, ти зараз сідаєш, їдеш туди.
А ти зі мною не їдеш?
Сонце, я не можу з тобою поїхати. У мене Отто, мені треба до нього їхати. Він мене просто додовбує вже.
Кріс, ми будемо розділятись. За тобою поїде бус.
Частина групи за мною, частина за Філіпом. Бо я на адресу, а він на зустріч. А поки встановлюю приховану камеру. Окрім рюкзака, адже таксі викликав він, можливо, за кермом спільник. А Філіп мені скидає точну адресу у Viber. І одразу другий смс. Кидаю адресу групі.
Зробимо.
За десять хвилин ми доїхали. І від групи раптом сюрприз.
Кріс, він ні до якого німецького партнера не пішов. А знаєш, що він зараз робить?
Тоді що ж мене чекає в квартирі?
А ми вже приїхали, так?
Так.
Я, я вам щось винна?
Ні, все оплачено.
Ага, добре.
Під'їзд відкритий. Група підтягується за мною.
Кріс, почекай, поки ми не піднімемось на поверх. В квартиру не заходь, ми ж не знаємо, що там.
Так, добре.
Отже, квартиру я відкрию ключем. Чекаю.
Ми на місці, давай.
Дитина.
Привіт, Ростику.
А ви хто?
А, зайчику, я від мами, мами Іри твоєї.
Бачу, як розслабився, почувши ім'я мами.
А вона просила мене заїхати додому, ключика дала. Ти не лякайся. Вона просто забула там якісь квитанції, а їй терміново потрібні.
Так, брешу дитині, але щоб довести розслідування до кінця.
Вона тобі цукерок передала, до речі.
Дякую.
Тільки я пакетик заберу для паперу. Але вона сказала, щоб ти багато не їв, добре?
Добре.
Дивись, бо я мамі все розкажу. А, можна я тоді піду заберу, вона мені пояснила, що йде.
Так, добре.
Заходжу в кімнату, набираю Філіпа, як він просив.
Алло, я на місці. Е, так, Ірочко, так. Ростик, все чудово. Супер, зрадів твоєму подарунку. Так, кажи, де? Ось штора, бачу. Ліворуч?
Забираю з балкона документи та печатку, але
У, у, у спальні?
це ще не все.
Котику, я тут у сусідній кімнаті. А в нижній?
Філіп просить забрати ще дещо.
Тут просто е, паски.
Підіграю.
Все, так, до зустрічі.
І зараз питань ще більше.
Котику, все, бувай. Від мами привіт, я поїхала до неї.
Але всі відповіді на зустрічі з ним.
І не забудь закрити за мною двері. Бувай. Там реально дитина. Може, він не збрехав? А що відбувається? Я, я, я взагалі ніфіга не розумію.
В ліфті дзвонить Філіп.
Я одразу саджуся і... <clears throat> Куди їхати? Я ж не знаю. На Вайбер? Добре.
А таксист чекає.
Можемо їхати.
І одразу вайбер з адресою. Передаю групі.
Зрозумів.
А я хочу хоча б роздивитись документи та печатку. З печаткою прольот, вся в скотчі. Ну добре, важлива річ. Але з документами не встигаю.
Кріс, він реально вже за адресою.
Ти, коротше, квартиру ми пробили, ти знаєш, хто там живе? Чекай на сюрприз.
І дочекаюсь у фіналі.
Ви зараз жартуєте? Сім тисяч доларів?
За десять хвилин ми вже на місці. Обидві наші групи вже теж тут. Набираю Філіпа.
Алло, Філіпе, я вже на місці, ось таксі стоїть. А, я вже тебе побачила, йду.
Зараз почнеться.
Приготувались.
Я тебе просто одразу побачила, та не одразу збагнула.
Привіт. Давай це сюди.
Е,
Молодець, розумниця, дуже тобі дякую.
е, так.
Сідаю в машину, через п'ять хвилин я підійду.
Добре.
Відпускати його не можна.
Слухай, я не хочу в таксі. Чесно кажучи, там таке стрьомне таксі.
Але я не можу. Ну, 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 у лазні там чоловіча розмова, там одні мужики.
А, а зустріч у лазні?
Звичайно. Це ж німці, вони люблять там тусити.
А, а, чорт.
Хороша спроба. Дівчина в баню не попре до мужиків. Але ми ж знаємо, що він бреше.
Кріс, він ні до якого німецького партнера не пішов.
От і перевірю.
Добре, sorry, я просто дуже хочу до туалету, пробач.
О.
Імпровізую.
Я пісяти хочу, я вже не можу. Я на нервах, звісно, я ж не присяду прямо тут. Ну реально, я вже не можу.
Сходи.
Ну, Філіпе, чесно, я так перенервувала.
Що?
Він в ступорі.
Я хотіла...
Ну добре, ходімо, пішли.
Так, я не можу вже просто. Ой, ой-ой-ой.
Але бачу дійсно лазню.
Ой.
Здрастуйте, дівчина зайде в туалет?
Можна?
Так?
Дякую.
Я тебе тут почекаю.
Так, я зараз. Дві хвилини. Тут двоє дверей просто.
Праворуч.
А, праворуч, дякую.
А в цей момент
Беремо.
Кріс, біжи!
Біжу.
Що відбувається?
Заспокойтеся, тут просто у цієї людини... У нього тут зустріч з партнером. Десь тут.
З яким партнером?
Ну, з німецьким партнером десь має в сауні сидіти партнер, правда?
Там нікого немає. Заберіть камеру.
Це новий канал, аферисти в сітях. Там нікого немає?
Нікого немає. Ви мене чуєте?
Ти на зустріч ішов з невидимкою?
Ідіть, будь ласка.
Пробачте, заспокойтесь, будь ласка, ми зараз намагаємось розібратись.
Заспокойтеся, почекайте.
Що відбувається?
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Зачекайте.
Мені проблеми не потрібні.
Оця людина сказала, що у нього там зустріч.
Я взагалі його перший раз бачу.
Розумієте? Чекайте, я тут...
Дівчино!
Дайте мені дві хвилини, будь ласка, заспокойтеся, дві хвилини. Реально нікого немає.
Тепер два питання. Що я винесла з квартири? І який у нас для нього сюрприз?
А де пакет? Ми розбираємось, прошу.
Ми розберемося і вийдемо. Будь ласка, ми новий канал, телебачення, ми зараз
Я дуже радий, що ви
Ми, ми
вийдемо.
телебачення. Так, будь ласка, на вулиці.
розберемося зараз і вийдемо, послухайте. Ми журналісти, ми хочемо розібратися.
Я розумію.
Дайте нам дві хвилини, будь ласка. Отже, папери. Я таку фігню можу з інтернету роздрукувати. Фірма «Ромашка»? Серйозно?
Що?
Прошу. Господи.
<laughs> Дурдом Ромашка, я зрозуміла.
Дурдом «Ромашка». Що далі? Це печатка.
Але я помиляюсь.
У вас є ножиці? Будь ласка, допоможіть нам. Дякую. А! Ви зараз жартуєте? Це що, печатка?
Що там?
Не печатка, а насправді.
Скільки?
Сім тисяч.
Очманіти. Сім тисяч доларів?
Це мої гроші.
Та ти що? Зараз для тебе буде сюрприз.
Але спочатку перевірю ще дещо.
У, у спа... спальні?
І що Філіп попросив? Ювелірний набір.
Це натуральні прикраси. Якщо це рубіни, тисячу євро, напевно.
І на закуску сюрприз.
Ірино, будь ласка, новий канал.
Нічого не розумію.
Вас привезли, ви нічого не розумієте. Ви впізнаєте цю людину?
А ви знаєте його?
Я в житті не бачила такого ступора.
А оце знаєте, що це таке? А ось це. Це вам ні про що не говорить? Ой, пробачте.
Це, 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 це ж моє.
Ваше чи його мами?
Та, та, так.
Це ваш набір?
І вона точно не бреше.
Коротше, квартиру ми пробили, знаєш, хто там живе? Там, походу, мати одиначка Ірина. Заміжньої не була, є син. Ми вже по неї відправили машину, тож чекає на сюрприз.
Ми пробили квартиру. Ми знаємо, що там живе самотня жінка Ірина з сином. Ніякий ти не чоловік. Ніяку ти... Він на вас квартиру переписав?
Ем,
Дар мовлення пропав не тільки у Ірини, а й у Філіпа. Сюрприз вдався.
яка квартира? Про що ви? Яка квартира? Ні!
Він сказав, що він подарував вам.
Та ти що? Подарував він мені квартиру?
А ось це ваші гроші?
Мої це гроші, мої! Мої гроші! Мої!
Чекайте, а хто він? Як він з'явився?
Він прижився у нас! Жив у нас три місяці!
Ми допоможемо, ми все зберемо. Почекайте, він не чоловік?
Співмешканець він!
Він досі з вами жив, виходить?
Жив три місяці! Сказав, що його мамі потрібна операція. Я... Я продала татову машину.
Ось найрозповсюдженіший розвод аферистів. Операція для мами.
А Ірина хотіла лише особисто передати гроші лікарю.
Щоб він врятував маму.
Очманіти.
Але виявляється...
Забирайте.
А Філіпу це не треба, тому він вигадав схему.
Допоможи мені. У мене є ключ від квартири. Тобі потрібно просто зайти в квартиру. Я тобі скажу, де і що лежить, де лежать мої документи, де лежить печатка.
А Іриною просто скористався.
Просто він нам дав ключ, адже він живе з вами. Тихо, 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 тихо!
Ненавиджу, ненавиджу! Ненавиджу!
Заспокойтеся, дівчино.
Води!
Покидьок, фу на тебе!
Дайте воду, будь ласка.
Заспокойтеся!
Дайте води.
Так, істерика, бо до неї, на жаль, дійшло все. Як і до нас.
Це, це ти моїми руками обібрав мати-одиначку, якою ти просто скористався, пардон.
А мене підставив, адже в цей день сусіди бачили лише мене. Як і малий.
А він в цей час що? Що він робив Аню? Ти слідкувала за ним?
Пив каву в кафе.
І в нього алібі залізне.
О, до речі, так.
Але і він наостанок приготував нам сюрприз.
Усе продумано. Я бачила, усе замотано було. Ти не могла навіть без ножиців відкрити.
Це взагалі нереально. А, стоп, у мене ще питання. Секундочку. Ювелірний подарунок.
Там же...
Ну і?
Момент істини.
Та-да!
А що там?
Ну, ось я вам покажу, що там. Ось. Мабуть, каблучка. Підстава століття. Я тобі кажу, просто підстава століття.